Віфанія за Йорданом – місце, де хрестився Ісус Христос.
Віфанія за Йорданом. Кожного року сотні тисяч туристів із усіх куточків світу приїжджають сюди, аби відзначити одне з головних свят у церковному календарі – День Хрещення.
Христос хрещається в ріці Йордан. Так вітаємо ми одне одного благодатні дні одного з найвеличніших свят у церковному календарі – свята Хрещення Ісуса Христа. По-простому це свято ми так і називаємо Йордан. І асоціюється воно у нас із одноіменною країною Йорданією. Йорданське Хашемітське королівство. Саме тут, як свідчать останні археологічні дослідження і розкопки, в останні роки свого служіння проповідував і хрестив людей Йоанн Хреститель. І саме тут, неподалік ріки Йордан, як свідчать біблійні тексти, а також візантійські та середньовічні джерела, відбулося хрещення Ісуса Христа. Ісус пішов за Йордан у те місце, де раніше хрестив Іоанн, і лишився там, говориться в одній із біблійних згадок про це місце на східному березі.
Хоча зараз за вікном зима, а у Йорданії період дощів, Віфанія за Йорданом зустріла нас чудовою сонячною погодою.
Творчу групу програми аудієнції Віфанію за Йордану супроводжував один із керівників цього комплексу Сейгун, до речі, випускник українського вузу. Саме він і був одним з ініціаторів дослідження місцевості Ваді Аль-Харар.
Мы начали свою работу тут после 94 года только. Знаете почему? Потому что этот район был полностью военной закрытой зоной. Так как мы граничим с западным берегом реки Иордан, не был подписан мирного соглашения с Израилем, никому сюда не разрешалось даже подойти. Это Бетания за Иорданом, место крещения Иисуса Христа, природа Иоанна Крестителя, на расстоянии 10 километров от Иерихона. Вот напротив нас этот город Иерихон. Он находится на западном берегу реки Иордан, самый старый город в мире, более 10 тысяч лет. За горой сразу город Иерусалим.
На нашей иорданской стороне гора Неба или гора пророка Моисея, где пророк Моисей стоял и смотрел на святую землю. Напротив нас есть холм, он называется холм Ильи. С этого холма пророк Илья был вознесен огненной колесницей. Поэтому спустя 900 лет, когда Иоанн Креститель пришел в эту пустыню и начал светить людей святой воды реки Иордан, люди думали, что он Илья. И его спрашивали: ты Илья? Он говорит: я не Илья, я громкий голос в пустыне. Поэтому это очень важно знать, что откуда пророк Илья был вознесен к колеснице, Иоанн Креститель начал свою деятельность.
На цьому місці знаходиться пагорб Хермон, що згадується у псалмі. Біля підніжжя гори о 7 годині ранку над річкою з'являється хмарина, яка до сходу сонця пропливає над Єрусалимом, над базилікою на Сіоні, базилікою біля гроба Господнього, базилікою Святої Марії та Святої Софії, над місцем колишнього преторіума, де слухалася справа Христа. У цих місцях випадає рясна, як дощ, роса, і хворі люди її збирають. У притулках для бідних на ній готується уся їжа, і там, де випадає ця роса, лікується багато хвороб, бо це роса, про яку мовиться у псалмі, як роса хермонська, що сходить на гори Сіонські. Ці слова один із пророчан написав близько 570 року нашої ери.
Кажуть, що хто приїхав сюди, йому прощаються усі гріхи.
Знаете, это только Бог знает на самом деле. Но место крещения Иисуса Христа тут, поэтому место очень доброе. Может быть, даже кто тут находится, если он попросит что-то Бога, может быть, дай Бог, с помощью Бога выполнится. Очень интересная, красивая зеленая долина. Это святая долина Сафсафас, так и называется. Она начинается отсюда, от этого холма, и кончается рекой Иордан. Здесь нашли три церкви, три пещеры и три купели. Этот монастырь был построен в V веке. Монах Роториус, он его строил. До сих пор сохранился пол с мозаиком настоящим, с V века, с надписью на старогреческом языке.
Іоанн Москос, автор, який жив у VII столітті, приповів історію про життя одного монаха у монастирських печерах цих місць. У час своєї прощі на Синай через Алія Акаба у південній Йорданії монах з монастиря святого Євсторгія в Єрусалимі перетнув ріку Йордан. Несподівано він відчув сильний напад лихоманки і був змушений залишитися у печері у Віфанії за рікою Йордан. Через 3 дні йому у сні з'явився святий Іоанн Хреститель, який спробував відмовити його продовжувати прощу. Іоанн сказав монаху: «Ця маленька печера є більш величною, ніж гора Синай. Сам Господь наш Ісус Христос входив сюди, аби побачитися зі мною». Прийнявши цю істину, зцілений монах перетворив печеру у церкву для відлюдників, що мешкали у цих місцях. Це місце називають Лавра Сафсафас поблизу Йордану, завершує Іоанн Москус.
Эта пещера очень важная. Это пещера Иоанна Крестителя. Иисус неоднократно он находился в этой пещере и у своего двоюродного брата Иоанна Крестителя. Посмотрите, уважаемые, здесь тоже находилась одна церковь прямо у этой пещеры. Эта пещера очень важна и является одной из трех пещер, которые мы находили у холма Илии.
У часи Іоанна Хрестителя Йордан був повноводною рікою і взимку часто виходив з берегів, тому хрестити людей ставало небезпечно. Іоанн Хреститель хрестив у джерелі. Можете уявити собі, скільки ніг ступало по цій стежині, що веде до джерела Іоанна Хрестителя. Спогади прочан кажуть, що вода цього джерела використовувалася для пиття і хрещення. Вздовж течії води було вибудовано кілька споруд і басейнів. Древні автори називали це місце Аенон.
И, к сожалению, сейчас в нем нет воды, потому что конец лета. Артезианская вода ниже и ниже становится. Но дай Бог, как дожди пойдут, артезианская вода поднимется, и этот источник будет идти, и опять будет жизнь. Потому что если есть вода, это есть жизнь.
Але кажуть, що тут у святих місцях взагалі ніколи не буває дощів.
Нет, тут бывают, конечно, дожди и сильные дожди, но не бывает снега. На этой земле святой, Надя, приезжают всякие люди, и большие, и обыкновенные люди. Принц Чарльз был тут, жена Тони Блера, и многих-многих людей сюда приезжают. Посетила место крещения месяцев, может быть, 8-9 тому назад, внучка президента Америки Айзенхауэра, Мэри Джейн Айзенхауэр. Я ее тоже тут сопровождал. Мы вместе с ней садили эту деревцу маленькую, поэтому место тоже очень дорогое для нее. Она была в таких чувствах, очень таких сильных чувствах, даже она расплакала и писала мне тоже письмо и говорит, что я уехала от места крещения и оставила там у тебя кусок моего сердца.
Є у Віфанії за Йорданом церква, яку названо іменем Йоанна Павла II. Збудовано її було у V-VI столітті нашої ери, і мала вона мозаїчну підлогу з візерунком у вигляді ліній, що перетинаються, і арки для підпирання даху, одну з яких реконструювали. Цю церкву назвали на честь його преосвященства Папи Римського Йоанна Павла II у пам'ять про його візит і благословіння цього місця 21 березня 2000 року.
Он тут провел главную молитву прямо под этой арковой церковью, и тут десятки тысяч людей находились и молились Богу.
А Бенедикт XVI був тут?
Да. Он был 10 мая этого года. Он положил или заложил основную камень католической церкви у самой реки Йордан. Его сопровождал наш король Абдулла II, его величество, вместе с нашим принцем Гази, он ответственный на место крещения Иисуса Христа, и королевка Рания. Они сопровождали Папа Римского, и их машина тут стояла, и Папа Римский побил у самого места крещения Иисуса Христа.
Із мусульманських лідерів хтось тут був?
О, конечно, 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 конечно. Вот, знаете, как я вам говорил, в исламе, что Моисей, что Иисус, что Мухаммед для нас одинаковые.
Наприклад.
Даже в Коране упоминалось, может быть, 17 раз об Иисусе. И Иисус для мусульманов, как и Мухаммед, как и Моисей. Поэтому и мусульманские лидеры сюда приезжают, так и обыкновенные граждане мусульмане. Они приезжают с уважением, с любовью. И как раз я перед вами, я мусульманин. Вот эта тропинка называется тропинка Иоанна Крестителя. Она сделана с натуральных материалов, как ты видишь. Все близко к природе.
І цією стежинкою ходив теж Іван Хреститель, так? І, можливо, Ісус Христос.
Конечно, это же природа Иоанна Крестителя. Иоанн Креститель, он доводится двоим родным братом Иисуса Христа, их матери, сестры. И они впервые встретились на этой святой земле.
А скільки років тоді Ісусові було?
30 лет. Да, в 30 лет он крестился.
30 років.
И разница 6 месяцев между Иисусом и Иоанном. Поэтому, когда Иисус подошел к Иоанну, попросил, чтобы он его крестил, а Иоанн отвечает ему: «Ты же святой, даже я не достоин перевязывать шнурки твоих сандалики». И все-таки Иисус попросил Иоанна, чтобы он его крестил. А этот момент очень важен для христиан. Знаете почему? Для христиан он очень важен, потому что когда Иисус крестился, вот открывалось небо, спустился Святой Дух. И после этого начала христианская религия распространяться по всему миру. Поэтому, как говорят, начало всего от этой святой земли.
На цій землі воістину почуваєшся ближче до Бога. Саме звідси взяло свій початок християнство. Оскільки Ісус Христос почав свою місію після того, як його хрестив Іоанн Хреститель. Тут навіть дихається по-іншому.
Тут дышится хорошо, потому что мы находимся на самой низкой точке на суше. А кислород, он собирается всегда внизу. Природа Иоанна Крестителя, как видите, она сохранилась, как она была давно. И пытались тут в нашей работе, Надя, пользоваться натуральными материалами. И даже, знаете, по всем этим тропинкам делали несколько скамеечек, простыми, очень красивыми, очень близки к природе. А ты сидишь, Надя, на одной из этих скамеечек. Кстати, она любимая скамейка посла Украины в Иордании.
От пригадуєте, коли ви вперше приїхали, наприклад, у Вифанію за Йорданом?
Словами описати це просто неможливо, бо якісь внутрішні відчуття виникають, які дивні для вас самих, бо це якийсь неймовірний спокій. Якщо ви виїжджаєте з Амана і ви ще думаєте про роботу, про якісь речі, які треба зробити, щоб не забути, то ледь-ледь ви перетинаєте кордон цієї святої землі і зони, то все це відходить, і ви почуваєте себе абсолютно інакше. Абсолютно інакше.
Тут, на ріці Йордан, сучасні дослідники знайшли руїни візантійського монастиря із церквою, побудованого у часи Анастасія 491-518 років нашої ери. Вона розташована на традиційному місці, де, як припускають, і відбувалося хрещення Ісуса, і де він залишив свій одяг.
Здесь у нас первая церковь, как видите, вот на арках, которые ее строили в V веке. Рядом вторая, третья церковь. Она уникальная. Почему? Потому что, как мы все знаем, любая церковь мира имеет свой алтарь. Алтарь – это самое важное место в церкви. Он имеет направление на восток. Почему на восток? Потому что восток – это восход солнца. После алтаря мы нигде ничего не видим. А тут, уважаемые, посмотрите, если считаем, что там алтарь, но после алтаря есть мраморные ступеньки, ведут до купели крещения Иисуса Христа. И такого дизайна нигде в мире не увидите, и он не повторим. Поэтому эта церковь славится этому уникальнейшему дизайну, что вместо алтарем купель крещения Иисуса Христа является самым важным. Мы делали икону и ставили ее в этом святом месте. Иисус, Иоанн Креститель и Святой Дух. Как раз тут крестился Иисус. Давно тут шла река Иордан. Сейчас тут сухо. От самой речки до самого места крещения Иисуса Христа расстояние бросок камня.
Там, где есть часовня снятия одежды. Поэтому лет 900 назад речка отошла почти на 10-15 метров тоже от самого места крещения Иисуса Христа, от точки, вернее, крещения Иисуса. Вот перед нами православная греческая церковь, она новая, закончили ее строительство в 2003 году. Она пока является первой церковью, которая находится на самой низкой точке на суше и проводится в ней службы. Внутреннюю работу иконы делали греки.
Назва держави Йорданія походить від назви ріки Йордан, що у перекладі означає «швидкоплинна».
Вчені переконують, що з часів Ісуса Христа до нашої ери ріка Йордан 7 разів змінювала своє русло. Розповідають, що колись ця ріка, ширина якої нині має всього-навсього якихось 5 метрів, колись була великою і повноводною.
Тут Иерихонский район. Израиль властвует над всей границей. Поэтому над всей границей Запада. Поэтому тут западный берег реки Иордан, и центр этой реки является границей между западным берегом и восточным.
Рікою Йордан проходить кордон між Йорданією та Ізраїлем. Але немає ні національностей, ні кордонів, які б могли розділити людей, коли вони приходять вклонитися землі, якою ступала нога Ісуса.
Всем рекомендую сюда прийти, это очень святое место. Пусть все сюда приходят. Каждый христианин, я считаю, обязан побывать на этом месте, в этом месте и прикоснуться к этой реликвии. Здесь был Иисус Христос, и прикоснуться к частице его времени.
Я живу в Америці, але приїжджаю сюди вже втретє.
And it's the best place all the life.
Це найкраще місце у світі, це святе місце для всіх людей.
So, yeah.
Тут ніби очищаєшся від всього злого, ніби якийсь тягар скидаєш із плеч. Я був тут лише 10 хвилин, але таке враження, що я зустрівся з живим Ісусом, побував на його хрестинах, розповів йому про все, що я робив у житті не так, як треба, і відчув його прощення, і його благословення.
I saw the God flew on us and how I was on the land.
Це місце воістину святе. Ми думаємо, що це наша земля теж, бо ми теж святої землі.
So because we are from Lebanon, our land also, Lebanon is a holy land.
Бог теж проходив повз нашу землю, і ми бачимо, що ми повертаємося до Бога, ми повертаємося до нашого духовного єства, і почуваюся тут я по-особливому.
Jesus has passed by one of our towns, Tyre. And when we come here, we see that,
This is the first time I come here, so it's like a pilgrimage for me to see where Christ was baptized.
Це вперше я сюди прийшла, і це як відкриття для мене, відкриття унікального місця на землі і відкриття самої себе. Тут я відчуваю спокій, дай Бог, щоб усі люди зі світу сюди приїздили і щоб вони любили одне одного.
عظيم جدا تجي على أرض مشي عليها المسيح حط قدمي تعمد فيها.
Тисячі людей з усіх усюд приїжджають кожного року у Віфанію за Йорданом, аби охрестити своїх діточок там, де Ісус хрестився.
Знаете, с Украины приезжали многие люди, крестили маленьких своих детишек, с Америки, с Франции, с Англии даже крестила жена бывшего премьер-министра Англии Тони Блера, привела своего сына Лео и его крестила в этой купели. Это было года 4 тому назад. Тут вода чистая, после очистки, но от самой реки Иордан, святая.
Це будь-хто, хто хоче, може привести свою дитину.
Естественно, естественно, естественно. Это, я думаю, что это желание каждого человека.
Конфлікт цивілізації. Нині ми все частіше чуємо ці слова, особливо коли йдеться про Близький Схід. І саме тут, на Близькому Сході, є країна, у якій мирно живуть три світові релігії. Ця країна – Йорданське Хашемітське Королівство, частина Святої Землі.
Этот храм мы его закончили строительство его месяц тому назад. И как вы видите, вот ставим сейчас табличку. Этот камень очень красиво и по старину вписывается в эту первозданную природу. Совсем новый храм, очень качественно сделано. Он дает знак существования и взаимопонимания между людьми.
Храм Ісуса Христа у Віфанії за Йорданом будували і християни, і мусульмани. А у нас немає різниці, християнин ти чи мусульманин. Ось ваше ім'я Надя, в Йорданії воно дуже популярне. Так називають доньок і християни, і мусульмани. А взагалі це арабське ім'я. Отож почувайтеся у нас як вдома. Такими словами почалася наша аудієнція з прем'єр-міністром Йорданського Хашемітського королівства Надером Ад-Дахабі. Подорожуючи Йорданією, ми і справді не раз зустрічали як мусульман, що носять християнські імена, так і християн на ім'я Ахмед чи Мухаммед. Який все-таки малий наш великий-великий світ, поділились ми враженнями із прем'єр-міністром. І віросповідання чи колір шкіри ніякого значення не мають, коли є добра воля людей жити у мирі, підтримав цю думку глава йорданського уряду. І розповів про те, що Різдво в Йорданії вихідний, що в очолюваному ним уряді багато християн і що їхні права закріплені законодавчо.
أعتقد بأنه هو نهر جاري، وسيدنا المسيح حين عمد فهو عمد من خلال في فهذا النهر جاري فهو.
Мусульмани розділяють з християнами їхні свята, і, як правило, мусульманин завжди їде до свого друга, щоб привітати зі святом. В Йорданії є висока повага до християнської релігії.
Історично в Йорданії є християнська громада, досить потужна, це 6% від населення. І йорданська влада надзвичайно толерантно ставиться до існування поруч з ісламськими храмами і релігійними громадами, також і християнських. Тобто ми тут бачимо багато християнських храмів, в основному православних. Є і католицькі, є і інші, але в основному це православні храми.
Із гори Неба до Єрусалиму усього-навсього 46 кілометрів. На жаль, тут нас застав дощ, але кажуть, що улітку із майданчика коло храму дуже добре видно долину ріки Йордан і Мертве море, за якими Єрусалим і Вифлеєм.
Ще перші християни здійснювали паломництво на гору Небо. Наприкінці IV століття тут було споруджено першу церкву. Перед храмом Мойсея так званий посох Мойсея, зміїний хрест, що символізує мідного змія, воздвигнутого Мойсеєм в пустелі. 2000 року меморіальний комплекс «Гора Небо» відвідав папа Римський Йоанн Павло II. У пам'ять про своє перебування на землі, де закінчив свій земний шлях пророк Мойсей, понтифік посадив оливкове дерево. Я неодноразово відвідував християнські церкви в моєму рідному місті Аджлун, інші християнські святині.
جبل نبو، وزرت الكنائس في مدينتي في عجلون.
Був також на горі Небо. Це унікальне місце.
فرحت كثيرا واطلعت على الحضارة القديمة اللي كانت تعيش في هذه المناطق.
Йорданія – це країна, в якій дружба поєднує всіх, а любов – це йорданське гасло.
احترمت جدا جبل نبو، فهو دليل حي.
І ми живемо разом у мирі і спокої.
Ми дуже пишаємося тим, що наша країна вважається в ісламському світі важливою частиною святої землі.
Biking. So the impact of tourism on Jordan specifically is very big and it is very well appreciated by the
А що стосується християнства, то багато віруючих переконані, що їм важливо побудувати церкву саме тут.
Tourism for Jordan is extremely important.
Отож, і зараз будується 6 нових церков, які років через два зможуть приймати в своїх стінах прочан зі всього світу.
This is an industry that is contributing to 13% of the GDP.
Коли творча група програми «Аудієнція» покидала Вифанію за Йорданом, то завітала на новобудову. Будівництво храму, що носитиме назву «Діалог релігій», планують закінчити в наступному році. 3 мільйони доларів йорданський принц спонсорував на спорудження цього закладу, що стане символом злагоди і взаєморозуміння.
Король Хусейн однажды сказал, что археологические находки или ценности относятся не к человеку, а к человечеству. Поэтому мы тут, нам приятно ухаживать и сохранить эту все ценности для всех людей мира. Место крещения Иисуса Христа является заповедником, 10 квадратных километров. А тут растение, тут тамариск. Этот тамариск святое дерево, потому что Иоанн Креститель, когда тут жил, он кушал саранча, а саранча жили на костях этого тамариска. А этот тамариск становится зеленым сильно, летом особенно. Но я нашел такой зеленый тамариск маленький, тебе дарю. И дарю в твоем лице всем моим родным украинцам. Дай Бог им счастья, здоровья, чтобы вся их жизнь была зеленой.
Дякую. Дякую, дякую. Христос хрещається.
В лице Йордан.
<laughs>